Авдіївка. Горе, біль, смерті, герої, які пали за нашу свободу, за збереження державності, люди, які страждають безмірно. Абсолютно чітко розпочалася нова ескалація військового конфлікту, насправді війни проти України. Коли я уважно слухала виступ Голови Верховної Ради, він багато разів в своєму виступі назвав слово "війна", "окупація", "наша армія", "оборона", "захист", "смерть". Але сьогодні ми не помічаємо, що на основі ескалації, яка відбувається на Східному фронті, почалася хвиля пропагандистська в усьому світі від Російської Федерації відносно того, що у нас громадянська війна. Ви знаєте, що наша команда тиждень була в Сполучених Штатах. Частина високопосадовців сказали, що вони не вірять, що у нас в Україні війна, що тут громадянська війна і треба врегулювати стосунки між самим народом. І саме тому зараз невідкладно ми мусимо змінити докорінно наше відношення до всього, що відбувається на Сході. Треба припинити, як мантри, зараз вимовляти "АТО". Це не АТО, це війна. Треба нарешті припинити все це шахрайство і виконати 106 статтю Конституції і ввести нарешті воєнний стан в Донецькій і Луганській області. І це перший крок до миру, тому що це захист наших громадян, які мешкають на окупованих територіях, це захист нашої території, це захист наших військових, яких сьогодні абсолютно необґрунтовано обвинувачують в мародерстві, коли вони реально виконують свої обов'язки по захисту держави. І треба нарешті визнати окуповані території окупованими, а не називати їх ефективно контрольованими територіями України з боку Російської Федерації. Припиніть цей обман, і світ зрозуміє, що ми дійсно оцінили ці події як війну і почали захищатися. Але в той же час нам треба звернутися до Президента, щоб він вніс указ про оголошення воєнного стану. Нам треба прийняти Закон про окуповані території. І нам треба зупинити той економічний і соціальний розвал, який відбувається в Україні. Люди знищені фінансово і економічно. І тому ми будемо ініціювати відставку Прем'єр-міністра Гройсмана і його уряду. Досить знущатися над країною і досить ставити народ на межу виживання. Непрофесійний уряд мусить бути замінений. Країна...
Будь ласка, 30 секунд.
Країна мусить отримати ефективне, віддане Україні керівництво. Інакше ми всі будемо співучасниками того, що відбувається в нашій державі.